Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, нарешті, я отримала вже свою посилочку від компанії ORIFLAME. Взагалі-то очікувала, що вона буде вчора, але так як я вам вже розповідала, щось у нас останнім часом трішки збилися поставки. Я отримую посилочки на СПО. Тому вчора не було, а сьогодні дівчатка позвонили, що є моє замовлення, і я швиденько поїхала, його забрала. Замовлення я робила ось по цьому каталогу. Він у нас тільки розпочав свою дію, буде діяти до 9 березня. Каталог дуже гарний, в ньому дуже багато яскравих пропозицій і хороших пропозицій. Взагалі я планую робити ще одне замовлення. Але перше замовлення зробила одразу після відкриття каталогу, так як переживала, щоб була уся продукція на складі. Тому що дівчатка у мене замовили дещо на подарунки до 8 березня, тому хотілося б отримати все в повному складі. Так, давайте подивимось. Замовила я для себе ось таку от водичку Miss Giordani Floral. Ось такій гарній яскравій упаковочці вона приходить. Я чомусь думала, що упаковка буде рожевого кольору, ну, так як обкладинка у нас і сам аромат тут представлений от в рожевому на обкладинці. Але ні, вона такого яскраво-червоного кольору. Плюс ще вигравіровані на ній ніби листочки, ніби квіти. Дуже гарна упаковочка, гарно виконано зі смаком. І ось сам аромат Miss Giordani Floral. Аромат мені сподобався. Я в минулому каталозі брала пробний зразочок. Аромат квітковий, солоденький, але не приторно солодкий. Дуже гарно відчувається піонія. Хто любить квіти в ароматах, а саме піони, я думаю, на весну буде те, що потрібно. Багато клієнтів думали, що цей аромат буде схожий на Miss Giordani Intensa. Але ні, вони насправді зовсім різні. Ось у мене він є, я просто поставлю його для порівняння. Я його дуже люблю, активно ним користуюся. От тут видно, от, що я ним користуюся, і він в моїх улюблених ароматах. Але ці аромати зовсім різні.
Міс Джордані Флорал у нас компанія заявляє білоквітковий, жасмин, тубероза, неролі, півонія, іланг-іланг. Ну, він дійсно квітковий, дійсно ніжно-квітковий. На весну буде саме те, що потрібно. А Міс Джордані Інтенсе я отут взяла для себе, виписала, бо так вже і не пам'ятаю склад його. Цитрусовий, солодкий, зелений, фруктовий, деревний, пудровий, мускусний. Ну, дійсно, цей аромат, він більше фруктовий, цитрусовий. Квіти також відчуваються, але не так ярко виражені, як Міс Джордані Флорал. Тому от хто полюбляє квіткові аромати, придивіться ось до цього. Але з цим вони не схожі. Далі. Ну, як на мене, можливо, в когось інша думка, можливо, комусь сподобається, хтось побачить схожість в цих ароматах. Але перед тим, як замовляти, раджу спробувати зразочок. Так, тут у нас ще була така умова: рум'яна бронзер за 125 гривень в разі придбання будь-якого аромату Міс Джордані. Звісно, що я ж скористалася цією можливістю. Замовила для себе ось ці рум'яна бронзер в кульках. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось, дивіться. Дуже такий ніжний, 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 світло-коричневий, світло-рожевий. Але ви знаєте, у мене є рум'яна кульки від Джордані, від ORIFLAME. Але ось ці, мені здається, що вони підійдуть більше як хайлайтер для використання. Чомусь мені так здається. Дуже гарно буде використовувати в якості хайлайтеру. Не знаю, це знову ж таки моя думка. Так от виглядають рум'яна. Але, звісно, навіть і в якості хайлайтера, але була така гарна ціна. Тим більше, що я брала водичку.
І придбала кульки. Далі, що я взяла для себе? Взяла для себе я ось такий от набір. В цей набір входив гель для душу, кремчик для рук і милко. Милко не буду відкривати поки що. Взяла його для себе, але, можливо, буде комусь на подаруночок, а можливо, продам, тому відкривати не буду. Покажу вам, як воно виглядає у вигляді квіточки в каталозі. Не зробила закладочки. І тепер буду шукати. Ось так от виглядає милко у нас. Бачите? Набір коштував 199 гривень. Один я взяла для себе і один у мене замовила моя клієнтка. Так, два кремчики, два геля і, звісно ж, два милка. Далі замовила у мене клієнтка моя ось такий от набір. Парфумована водичка Еклат Феме Вікенд і кульковий дезодорант. Вона у мене вже дуже давно хотіла цю водичку, вона замовляє її для доньки, але щось вже декілька каталогів я її не бачила. А це тільки побачила, що вона є в каталожку, думаю, одразу зроблю замовлення, бо мало лі, може, розберуть, а можливо, не буде в наявності. Зазвичай в ORIFLAME часто буває, що продукція відсутня. Тим більше зараз з поставками, на кордонах були проблеми з поставкою. Тому от швиденько замовила, водичка була в наявності. Але зараз, ви вже, напевно, всі знаєте, зараз вже акція активності в цьому каталозі йде. Якщо робите замовлення на 50 балів в цьому каталозі, і на наступний каталог робите 50 балів і забираєте ось цю водичку за 99 гривень, здається.
Так, далі, що було в моєму замовленні? Замовила я для себе ось такий от кремчик для рук. Зараз я вам також покажу. На нього була гарна ціна, можна було взяти його в наборі. Набор коштував 399 гривень. Але я взяла для себе тільки кремчик, так як водичку я маю цю в використанні. Мені подобається цей аромат, тому я для себе взяла кремчик для рук. Далі замовила у мене також дівчинка кульковий парфумований дезодорант Divine. І замовила також дівчинка туш. Потім дівчатка позвонили, що ще хочу дві туші, то вже, напевно, зроблю ще одне замовлення і дозамовлю. Так, по клієнтам, що замовляли клієнти, це все. Далі замовила я для себе ось таку от нашу новиночку минулого каталогу помаду. Довго я вагалася, минулий каталог я не брала. І цього разу вирішила все-таки взяти одну. Зараз я вам зроблю сводч. Брала її особисто для себе. Таку якусь показати, щоб ось так от вона виглядає. Світло так не передає, вона якась на світлі показує більш яскравіша. Ну, мені подобається такий ходовий відтіночок. Вирішила замовити. Хоча, ви знаєте, в цьому каталозі дуже гарна ціна на помадки Giordani. Зараз я вам покажу. Я для себе дещо придивилася. Ось 249 гривень, сатинова губна помада від Giordani. Мені подобається саме сатинова, матові я не дуже люблю. Сьогодні забирала замовлення на офісі, і дівчатка там замовляють усі відтінки, тому що у них на офісі часто купують. І я так придивилася для себе деякі відтіночки. Тому, думаю, як буду робити друге замовлення, то замовлю собі ще декілька помадок від Giordani. Дуже мені подобаються вони. І щось останнім часом в каталогах були тільки матові представлені. Тому потрібно буде взяти. Ну і, звісно, за замовлення помадки можна було взяти туш 5 в одному за 129 гривень. Я вибрала неводостійку. Я не люблю водостійких тушів, мені більше подобаються неводостійкі. І у мене клієнти також більше замовляють неводостійкі, навіть ось цих. Вони завжди запитують, водостійка чи неводостійка. Це звичайна об'ємна. І ця також неводостійка туш 5 в одному. Так. Замовлення моє було в загальному по знижці на 2057 гривень на 85 балів. Також отримала я новий наш каталожок. Якщо порівняти з цим, от, цей рожевий і цей рожевого кольору, але більш яскравіший. Ну, я бачила, дівчатка вже викладали огляд каталогу, хто вчора отримав. Я ще його не передивлялася. Якось також зроблю огляд, покажу його вам, полистаємо разом. Каталог також дуже гарний, яскравий, з новинками. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Я вам усім дякую за те, що дивитесь мої відео, за те, що коментуєте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду рада відповісти на всі ваші запитання. Мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.